Всім відомо, що під лежачий камінь вода не тече, але навіть туди час від часу потрапляють новини, що старенький Doom запустили на якійсь непризначеній для цього штуковині. І це справді цікава тема, тож я вирішив з усім цим розібратися та у декількох відео розповісти вам, коли, як і на чому запускали цю гру. Якщо хочете дізнатися, як Doom запустили в блокноті, як його грали на цукерці та старому ламповому телетексті, ставте лайк під відео та тарілку смаколиків перед собою. І поїхали! Напевно, то таки були круті часи, адже в далекому дев'яносто третьому році, коли вийшла гра, в Україні фраза «домашній комп'ютер» звучала як «золотий унітаз» або «аквадискотека». Та й в цілому у світі не було все так однозначно, як зараз. Якщо сьогодні при випуску гри розробники дивляться на синю, зелену або кошерну платформи, ну і ще зрідка поглядають в сторону Nintendo, то починаючи з дев'яносто третього, гра Doom залетіла на добрий десяток платформ. Більш того, на різних платформах вона виглядала по-різному, не лише графічно, а й за наповненням. Коли і як хтось вперше вирішив портувати гру на непризначені для цього речі, важко сказати, але це і справді заворожує. Тут є і доволі прості порти, а є і справжні технічні шедеври. У багатьох випадках до чогось присобачують екран та називають це портом, а інколи все це вимагає справді великої мороки. Пам'ятаєте, що таке телетекст? Так, та сама штука, яка колись замінювала багатьом журнал «Експрес». Напружили олдскули, а користувач з ніком LuckNew напружив ще і мізки та запустив Doom на першій версії телетексту. І це справді доволі складно, оскільки телетекст – це статичне зображення, а не набір кадрів, які генеруються під час гри. Тому що пограти в Doom на телетексті йому довелось написати спеціальну програму, яка кожен кадр гри перетворює в сторінку телетексту та виводить на екран. Таку дію алгоритм повторює тридцять разів на секунду, щоб користувач грав з частотою тридцять еф пі ес, а керувати можна прямісінько пультом від телевізора. Найцікавіше те, що детальну інструкцію та вихідний код програми він залишив у відкритому доступі на GitHub, тож ви можете спробувати повторити все це і в себе вдома. Звісно, якщо у вас є телек з підтримкою телетексту та відповідний перехідник до ноутбука чи П К. Ну і ще бажання встати з дивана та міняти своє життя на краще, намагаючись повторити запуск Doom на якомусь старому телетексті. А як вам таке? Минулого року ентузіаст-винахідник Джеймс Браун поєднав мініатюрний о лед дисплей з платформою Raspberry Pi і зробив для Lego прототип інтерактивного терміналу. Невеликий прозорий блок конструктора Lego міг виводити примітивне зображення на кшталт радару, декількох полосок тексту тощо. Ця ідея мала на меті зробити конструктор Lego інтерактивнішим, привабливішим та реалістичнішим. Але вже згодом хтось підхопив цю ідею та подумав, що було б непогано на такому мініатюрному Lego комп'ютері зіграти Doom.
Керувати грою можна за допомогою акселерометра, який приєднується окремим блоком. Таким чином персонаж рухатиметься туди, куди ви нахилите детальку конструктора. Стрільба виконується натисканням на одну з цих пімпочок кріплень. Не знаю, як вони там точно називаються, але виглядає все це справді неймовірно. А наступному винаходу позаздрив би сам Xzibit. Юзер ка ге ес ве ес, який є учасником спільноти Doom World, показав, як йому вдалося запустити Doom у Doom. Саме так, ви можете зіграти Doom, поки граєте Doom, щоправда, є низка нюансів. По-перше, мова йде про другу частину Doom та її версію для операційної системи DOS. Саме ця збірка гри дає можливість запускати програмний код всередині самої гри. І таким чином з'являється можливість запустити щось на кшталт гри у грі, де стіни однієї з локацій виконуватимуть роль монітора. В інтернеті гуляють коди, за допомогою яких таку магію можна відтворити на власному П К. Але гуляє і попередження, що такий хак може бути використаний зловмисниками, щоб дістатися до вашого компудахтера. Тому якщо у вас у браузері збережені дані кредитки, краще просто милуватися цим видовищем на відео. Під час використання тесту на вагітність багато хто боїться побачити ті самі дві полоски, а хтось навпаки мріє про дитину і очікує побачити ці дві паралельні палички. Але майже напевне можна сказати, що ні ті, ні інші не очікували побачити на своєму тесті на вагітність Doom. Користувач з ніком Тюрінг купив пачку тестів на вагітність, які продавалися по сім доларів за пару, і розбив один з них заради цікавості. Розколупавши тест, він виявив, що всередині знаходиться восьмибітний мікроконтролер, який за своєю обчислювальною потужністю перевершує одні з перших ай бі ем пі сі. І все це в одноразовій речі, яку після використання просто викидають, а вся ця потужність витрачається на прочитання однієї смужки індикатора. Ну просто справжнє марнотратство. Саме тоді він і вирішив запустити на цій штуковині Doom. Проте це було справді нелегко, адже той контролер неможливо прошити. Ентузіаст показав відео, як на маленькому монохромному дисплейчику тесту з'являється зображення гри, але зазначив, що провернути цей трюк йому було дуже важко. Згодом цей же користувач показав, як на такому ж тесті виводиться зображення тест Skyrim. Якщо б це побачив тот купи Skyrim Говард, то ми б уже напевно зустріли десь на прилавках магазинів портовану копію гри спеціально на випадок, якщо у вас під рукою тест на вагітність. Якщо при збірці комп'ютера ви забули флешку з операційкою, але маєте під рукою майстерню з програматором та хочете пограти у щось, то і тут вас виручить старенький Doom. Існує такий інструмент, як CoreBoot, який є альтернативою звичному біосу. Він більш гнучкий, відкритий та підтримує ширший функціонал. Відповідно, на такому П З гріх не запустити таку культову гру. Для цього було створено її спеціальну версію, яка називається Core Doom.
Вона спеціально переписана, щоб запускатись як один з додатків, який підтримує Coreboot. Щоправда, не обійшлось і без обмежень. Керувати можна лише за допомогою клавіатури P S пополам та без звуку, а при виході з гри весь комп'ютер банально зависає. Ну а що ще ви чекали від гри на біосі? Звісно, що вона не ідеальна. Стандартний блокнот, який є у кожному П К на Windows, теж став жертвою альтернативного використання. Користувач Samsung у своєму Twitter-аккаунті показав, як запускає Doom у цій програмі. Цікаво те, що ігровий процес підтримує повноцінні шістдесят кадрів монохромного, або краще сказати символьного відображення. Процес запуску користувач не пояснив, а після обіцянок викотити повноцінну версію гри взагалі зник. Чи викрали його масони та рептилоїди, чи все це фейк, сказати складно. Скоріше за все, йому таки вдалося запустити гру якимось скриптом, який кожен кадр конвертував у набір символів та виводив як порцію тексту у блокноті. Одне лише питання залишається відкритим. Навіщо на таке витрачати своє і без того коротке життя? А в Америці уже не перший рік виникають проблеми під час святкування Геловіну. Здавалось би, просто ще один привід дітям одягнутися в кумедні костюми та поклянчити собі смаколиків. Що тут може бути такого? Тим більше це дійство інколи переростає в справді грандіозне святкування. Проте є і ті, кому воно не подобається настільки, що ці люди готові йти на великі підлості. Замість традиційних солодощів вони ховають в обгортки від цукерок какашки, підмішують в цукерки проносне та всілякі шкідливі речовини. Через таких засранців щасливе святкування може перетворитися на справжній кошмар для дитини та її рідних, а в найгіршому випадку і взагалі відібрати безневинне дитяче життя. З метою оповіщення акціоністи з компанії Adafruit вирішили привернути увагу громадськості до цієї проблеми та засунути в обгортку від традиційних геловінських солодощів Milky Way невеликий стилізований комп'ютер, на якому працює наш старий добрий Doom. Таким чином вони радять батькам завжди перевіряти солодощі, які приносять додому їхні чада. А збочинцям, які роблять такі підлі речі, можу побажати лише самим потрапити в гру Doom з одним життям та без права на помилку. Уявіть собі ситуацію. Ви недооцінений винахідник. Ви йдете до банкомату, щоб зняти свій великий гонорар. Але дійшовши до терміналу, ви розумієте, що ніякого гонорару у вас немає, бо ваш винахід нікому не потрібен. Якщо відходити від терміналу з пустими руками неохота, можна його зламати та прошити, запустивши на ньому Doom. Не всі знають, але банківські термінали використовують корпоративні версії звичайнісіньких Windows X P або сім, а в новіших версіях Windows десять. Тому завантажити на них таку легку гру зовсім не складе проблем. Переназначити кнопки терміналу теж не є важкою наукою, тому даний трюк, хоч і виглядає для когось епічно, проте виконується дуже просто. Лише пам'ятайте, що в реальному житті за таке можна реально присісти.
До таких епічних, але простих запусків Doom можна віднести і наступний випадок. Хтось додумався увімкнути та грати в цю гру на вантажівці. Один з бортів Кунга був замінений гігантським монітором. Про залізо, ви, думаю, і самі здогадались. Це звичайнісінький комп'ютер, який живиться від бортової мережі вантажівки. Може здатися, що такий трюк – це марнотратство, адже такий гігантський монітор обійдеться точно недешево. Але скоріш за все, це звичайна вантажівка з рекламним щитом, який часто використовують для показу реклами на дорозі або на всіляких заходах. Тому спершу все це виглядає космічно, але якщо вдуматись, то все стає доволі звичним. Якщо вам надоїв ваш старий ем пе три плеєр, то чи не варто подивитись на нього з іншої сторони? Можливо, під звичним пошарпаним корпусом ховається яскрава душа ігрової консолі, особливо якщо ваш програвач обладнаний хоча б мінімальним дисплеєм. Саме так подумав і власник одного SanDisk Sansa Clip Plus та вирішив запустити на цьому плеєрі версію гри для Commodore шістдесят чотири. Хоча на монохромному дисплеї гра і виглядає як окремий вид болі, але все ж вражає, наскільки великий прорив відбувся в технологіях. Якщо колись старі платформи з важкістю запускали такі ігри, то тепер це може зробити навіть нещасний ем пе три плеєр. Впасти і не встати. А на завершення я підготував варіант запуску, від якого справді можна присісти і не встати. Нейроінженер Віктор Тот навчив грати у Doom піддослідних щурів. Ви тільки вдумайтесь, щурі, які грають в Doom. Чи це не фантастика? Витративши на це цілий рік, Віктор створив платформу на кшталт віртуальної реальності. Керування здійснюється завдяки відстеженню руху кулі під ногами у щура, якого підвішують на спеціальній перекладині над нею. Коли гризун робить правильно, його винагороджують каплею солодкої води з трубочки. Сама ж гра більше нагадує коридор та створена на базі Doom два. Так, це лише умовно можна назвати Doomом, але де ще ви можете побачити гризуна, який стріляє в мобів з дробовика та попиває солодку водичку? Щурів назвали Кармак, Ромеро та Том на честь Тома Холла. Сам же вчений не надто задоволений тим, як вони навчились стріляти, про що пише у своїй доволі довгій статті. З цим цікавим матеріалом ви також можете ознайомитись за посиланням в описі. А я лише можу позавидувати цим хвостатим, адже і сам би не відмовився, якщо б мені за кожну перемогу над босом тикали пляшку коли, ну чи хоча б живчика. Це далеко не всі запуски Doom, тому якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте йому лайк та пишіть в коментарі, щоб я зробив другу частину. Крім того, ви можете підтримати нашу діяльність, оформивши платну підписку, як це зробили ось ці космічно чудові люди. Так ви підтримаєте не лише вихід нових відео, а й процес українізації, яким ми також займаємось.
А я надовго не прощаюсь та берусь знімати для вас ще щось цікаве. До зустрічі, чао какао і бувайте! А якщо розлучатись не хочете, то можете переглянути ось ці два цікавих відео. В одному з них Діма розповідає про те, як мало не закенселили Hogwarts Legacy та до чого тут трансгендери. А у другому я розпедалюю спідран Dishonored та пояснюю, як її вдалося пройти всього за півгодини. Ну а тепер точно па-па і всім мирного неба!